Укрпошта на патріотичній передовій. Шостий поштовий випуск воєнного часу присвячений знаменитому псу-саперу Патрону. Хвостатий допоміг піротехнікам з Чернігівщини знешкодити вже сотню вибухонебезпечних предметів. Цей аркуш включає вісім марок із зображенням життя Патрона, що виготовлені на самоклейному папері.
Гарні марки з песиком, гарна історія, що він от, власне, розмінувальник, і це зв'язано з е, війною, перш за все. Е, зараз це дуже важливо, я вважаю. Це все історія, перш за все, і тому збираю історію, можна так сказати.
Пес Патрон как бы, ну, сразу зачаровал тем, что он <laughs> такой маленький и находит такие вот сюрпризы от наших соседей нехороших. Вот. Поэтому будем собирать и дальше коллекцию.
Автор «Патрона» – дизайнер-ілюстратор Олександр Нікітюк. Він же учасник конкурсу на кращий дизайн поштової марки «Доброго вечора, ми з України». Автор ставив за мету не просто показати людям ще раз самого песика, а й привернути увагу суспільства до проблем замінованих територій. Особливістю випуску є благодійна складова. Кожен, хто придбає поштові марки «Пес Патрон», стає учасником доброчинного проєкту з придбання машини механізованого розмінування та допомоги притулкам для тварин. Рятувальники кажуть, з початку війни тільки у Криворізькому районі піротехніки вже знешкодили понад три з половиною тисячі вибухонебезпечних предметів. Тож нове броньоване авто для служби, що може розміновувати понад дві тисячі квадратних метрів за годину, сьогодні для України украй потрібне.
Машина допоможе саме в великій території, тобто поля та лісосмуги, там, де важко проходити піротехніками, спеціалістами для виявлення вибухонебезпечних предметів, там, де висока рослинність, де є великі ризики саме не побачити вибухонебезпечний предмет, наступити, або він може здетонувати, на, зреагувавши на вібрацію. Цей автомобіль врятує як життя рятувальників, так і життя населення.
«Пес Патрон» – випуск, який Укрпошта реалізує у партнерстві з Державною службою України з надзвичайних ситуацій.
Тираж э, маркованного листа один миллион. А в этот лист входит восемь марок. Вот. И получается, что если с каждого листа у нас будет шестьдесят четыре гривны на, э, на благотворительность пойдет, то можно посчитать, что это будет шестьдесят четыре миллиона при продаже всего, всего выпуска.
Досвідчені колекціонери кажуть, за роки незалежності «Пес Патрон» – перший благодійний поштовий випуск і в цьому його цінність.
В последний раз такие марки печатали в восемьдесят девятом году после землетрясения в Армении. Вот. Еще когда были эпидемии в Африке, войны, эти благотворительные взносы идут не на почту, а они идут на отдельный счет. Сегодня каждый коллекционер, покупая такой листочек, э, передает шестьдесят четыре гривны на благотворительный взнос в пользу э, М Ч С.
Поштовий випуск «Пес Патрон» можна придбати у відділеннях зв'язку та в офіційних онлайн-магазинах Укрпошти.
Я думаю, что мы не закончим выпускать э, марки. Да, будем надеяться, что это будет, будут победные марки.
Іван Проводов, Євген Жулай, Максим Пономарьов. Цей день.